У Виноградові відбувся командний чемпіонат області з шахів, у якому взяли участь п'ятнадцять збірних міст і районів області. Фаворитами змагань були представники Ужгорода, Мукачева, Виноградівського та Ужгородського районів. Сильні команди приїхали з Рахівщини та Берегівщини.
На Рахівщині є таких постійно граючих людей, які беруть участь у чемпіонатах області, району, у різних турнірах. Є багато, є чоловік тридцять. Крім того, малечі у нас дуже багато. У нас біля тридцяти дітей займається стабільно, грають на обласних чемпіонатах, турнірах.
Команди Ужгорода і Мукачева лідирували з першого туру. У третьому жереб звів їх у очному протистоянні. Ужгородці здобули перемогу і вирвались на очко вперед. Та вже у наступному турі ці команди знову зрівняли шальки терезів. Перед заключним п'ятим туром вони набрали по тринадцять з половиною очок. В останньому Ужгород здолав команду Ужгородського району і набрав сімнадцять очок. Мукачівцям гідний опір зробили виноградівці. Рахунок зустрічі два два. Таким чином, срібло дісталось команді Мукачева, яка набрала п'ятнадцять з половиною очок. Нічиєю виноградівців скористались шахісти другої команди Мукачева та Берегівського району. Перші здобули перемогу з рахунком чотири нуль над Хустським районом і посіли, відповідно, третє місце. Слід відзначити і молодого ужгородського шахіста, тринадцятирічного чемпіона міста Мартіна Найгебавера, який, граючи на третій дошці, здобув стовідсотковий результат – п'ять із п'яти перемог. Чемпіон області збірна Ужгорода виступала у такому складі: Віктор Бунда, Михайло Балога, Мартін Найгебавер та Олександр Подгорнов.
Познайомився з нотацією шахів, почав розбирати партію, оказалося цікаво. І почав просити своїх рідних, щоб вони мене відвели на шахову секцію в той час у спорткомплексі «Юність». Я завжди любив виклики, якщо мені щось подобалося, то серйозно цим займався.
Срібні медалі були вручені мукачівцям Василю Гуйвану, Роберту Оросу, Георгію Чернягіну та Андрію Вачилі. У чемпіонаті взяли участь один міжнародний майстер, один майстер ФІДЕ, вісімнадцять кандидатів у майстри спорту, а всього за шахівниці сіло шістдесят кращих спортсменів області.